Зараз холодні, стояк холодний, зовсім таки холодний.
Батареї холодні, а відтак у квартирі без кожуха зігрітися неможливо. вісімдесятирічній пенсіонерці Галині Петрівні своє помешкання нагріти нічим. Електричного обігрівача немає, та й з ним було б дуже дорого, каже жінка. Відтак вже кілька днів сподівається на тепло в оселі. Проте марно.
В п'ятницю почали запускати. Ну, холодні, холодні, я дзвоню на котельню. Почали кричати на мене. У нас сто сімдесят будинків. Потім вже дзвоню чотири. Я кажу, слухайте, сьогодні п'ятниця, люди скорше підуть додому, і я так і лишусь без нічого. Ні, ні, то все вже дали, вже, вже, вже пішло. Та як пішло, ну я, у мене холодно.
У суботу в квартирі пані Галини знову було холодно. Мешканці будинку самі лізли на горище, аби спустити повітря з батарей. Втім, дуже здивувалися – води в системі не було. Нічого не змінилося і в понеділок. Намагання додзвонитися до комунальних служб від п'ятниці до сьогодні результату не дають.
Сьогодні я дзвонила кілька разів. Просто вони там скидають. Я набираю номер, скидають, набираю номер, скидають. Я так десь півгодини, час від часу набираю, ні, скидають, не беруть навіть трубки.
Слова Галини Петрівни підтверджуються. Телефонує на гарячу лінію міськвиконкому в присутності знімальної групи.
Чуєте? Скидають, просто тир-тир-тир і скидають, і все.
Чому тепловики ігнорують своїх абонентів, жінка не розуміє. Каже, на таке ставлення не заслужила.
Майже по дев'яносто гривень з нас беруть невідомо за що ціле літо ми платимо. За що пла... А от що, якщо там де, а де, ніхто ж нічого палець о палець не робить. Ну, за що беруть ті гривні, я так і не знаю. А тепер навіть за свої гроші, що я плачу, я ніколи намагаюся, щоб боргу ні гривні не було. Ну, і от таке от ставлення.
Без тепла в багатоповерхівці понині ще сорок чотири квартири. Мешканці кажуть, проблема із запуском тепла у них щороку. Нерви на межі.
С пятницы звоню по всем инстанциям, на горячую линию, начальнику теплокоммуна. Все кормит меня завтраками. Вот стоим с ребенком на солнце греемся, потому что в квартире просто невозможно. Ночью у меня ребенок спит в шапке. Батареи просто ледяные, они не то что летние, они просто ледяные. И вот ждем вот по сей день, пока кто-то соизволит прийти развоздушить.
До їхньої котельні недалеко, прямуємо туди. Тепловики від коментарів відмовляються. Не на камеру кажуть, їхнє діло маленьке, роблять те, що в їхніх силах. Тим часом сам керівник теплокомуненерго радить івано-франківцям на кілька днів стати слюсарями.
Я б хотів звернутися до мешканців нашого міста, які проживають на дев'ятих поверхах, по мірі можливості пробувати самі випустити повітря. Якщо будуть виникати якісь додаткові проблеми, питання, що вони не зможуть, тоді прийдуть наші працівники, звичайно, поможуть. Але просто якщо всі, ніхто не буде повітря пускати, ви самі розумієте, що це буде надзвичайно довго.
Наразі людей тішить одне – за вікном ще немає сильних морозів. Вікторія Ткачівська, Василь Смага, новини телеканал «Третя студія».